Гіпертонічний криз Костусєва надто затягнувся, проте мер і надалі перебуває на лікарняному ліжку у приватній клініці «Інто-Сана», уперто уникаючи відставки, про яку вже говорить уся країна. Інформацію про стан здоров'я Костусєва медики тримають в секреті. Лікарі приватної клініки відмовляються від будь-яких коментарів щодо стану пацієнта, його діагнозу і перспектив одужання. В управлінні інформації мерії досі стверджують, що мер перебуває на лікарняному, його стан важкий і тому він відсутній на роботі. У той же час видання «Главком» із посиланням на свої джерела в Одеській міській раді повідомляє про те, що Костусєв вирішив відхилити пропозицію президента Віктора Януковича скласти повноваження мера. За словами видання, до такого кроку Костусєва підштовхує його приятель, голова партії «Родина» Ігор Марков. Зустріч Костусєва з яким відбулася сам на сам у палаті клініки «Інто-Сана» 10 грудня. Видання «Главком» пише про те, що Костусєв вирішив до останнього боротися за крісло мера, і якщо владна вертикаль і надалі тиснутиме на нього, він має намір вийти з лав партії регіонів та стати членом партії «Родина». Главком стверджує, буцімто з ініціативи Костусєва ведуться переговори з метою створення у міській раді групи підтримки мера з числа депутатів фракції партії «Родина» та низки депутатів інших фракцій. За задумом Костусєва, це унеможливить прийняття фракцію партії регіонів, яка має більшість у міській раді, рішення про недовіру мерові. Також видання наголошує на тому, що в Одесі кілька провідних каналів контролюються Костусєвим і його приятелем Марковим, що дає підстави Костусєву сподіватися на потужну інформаційну підтримку підконтрольних ЗМІ у його боротьбі за крісло мера. Варто відзначити, що протягом усього часу, доки набрав обертів скандал навколо відставки Костусєва, мер жодного разу не звернувся по допомогу до одеситів. Напевне, саме тому, що сам він чітко усвідомлює, одесити його не обирали.